У Житомирській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича в рамках Руху проти ненависті відбулася презентація фотопроекту «Емоції: слова, що творять мову ненависті або мову любові». За словами національного координатора кампанії Ради Європи «Рух проти ненависті» Надії Павлик, метою проекту є привернути увагу суспільства до проблеми інтернет-насильства та протидіяти поширенню дискредитаційного контенту у ЗМІ.
Сьогодні ми презентуємо два проекти для всієї України. Один з них – це фотопроект «Емоції: слова, що творять мову ненависті або любові». Цей проект покликаний привернути увагу молодих людей до того, що їхні слова в інтернет-середовищі при інтернет-спілкуванні можуть створювати як негативні, так і позитивні емоції. В фотопроекті представлений цілий ряд емоцій, які створюють наші слова.
За словами пані Надії, ненависті в інтернет-середовищі сьогодні є занадто багато, що зумовлює посилення протистояння між жителями окремих регіонів та країн.
Основна проблема – це те, що ми сьогодні бачимо. З одного боку, саме ненависть в інтернет-середовищі, інформаційні війни, безвідповідальність медіа і інших суб'єктів інтернет-середовища призвели до того великого конфлікту, який ми на сьогодні маємо. З іншого боку, цей конфлікт породжує нову хвилю ненависті. Люди стереотипізовано ставляться один до одного, ставлять один на одного ярлики, кліше, стигми, східний регіон, західний регіон і так далі. Тобто рух надзвичайно актуальний, він впливає як на конкретну людину, так і на цілі регіони, на цілі країни.
За словами національного координатора кампанії «Рух проти ненависті», виходом з ситуації є відповідальне ставлення ЗМІ до поширення інформації, а також критичне мислення та вміння розрізняти фейкові новини від справжніх у інтернет-користувачів.